Що це питання часу.
Означає часу.
Прошу.
Що це означає часу? Час користь приносить.
Ви знаєте, з приводу того, що я би хотів зробити, я вже давав відповідні коментарі. Ну, по-перше, хотілося брати участь в тому, щоб реалізувати все ж таки програму партії, яка вона досить обширна, і реалізувати ті всі напрямки діяльності і ті обіцянки, які давала партія «Удар». Ви знаєте, що я на сьогоднішній день є членом комітету митної податкової політики, якраз би хотів зайнятися тим напрямком роботи, яким вже досить давно займався, і там є ряд тих реформ, які ми готові і можемо реалізувати в рамках комітету. Так само я буду працювати над тими проблемами, які є на сьогоднішній день на Буковині, і готовий їздити по всіх регіонах Буковини, готовий надавати свою підтримку і готовий всіляко сприяти тому, щоб громадяни відчували, по-перше, захист з боку депутатства, по-друге, щоб вони відчували нашу політичну підтримку.
Дякую, прошу.